Вітаю вас, мої дорогі, мої любі спудеї, викладачі, співробітники. Я щиросердечно вітаю всіх нас з найвеличнішим святом, святом Воскресіння Христового. Гірко і печально, що сьогодні багато синів і дочок України, в тому числі і частина випускників Острозької академії, студентів Острозької академії, викладачів Острозької академії, не зможуть сьогодні сказати «Христос воскрес, воскресла Україна», тому що вони віддали найдорожче своє життя за Україну, за нас з вами, для того, щоб ми живі з подвійною силою працювали, з подвійною енергією вчилися, для того, щоб збудувати ту Україну, про яку мріяли вони, і яку зараз так героїчно відстоюють наші славні Збройні Сили України. Напередодні такого великого свята люди очікують чудес, люди мріють про чудеса. І давайте ми всі разом з вами сьогодні помолимося до Господа Бога і попросимо Його, щоб Він зробив найбільше чудо для України, приніс нам мир і перемогу. І традиційно щастя вам всім, везіння вам всім, Божого благословіння вам всім, здоров'я вам всім, миру нам всім, перемоги нам всім і, звичайно, солодкого життя. Бажає вам ваш пасічник. Христос воскрес! Воістину воскрес!